Щирі усмішки і проникливі погляди. Саме такі враження залишилися від зворушливої фотовиставки, присвяченої дітям із особливими потребами. У фойє Луцького палацу культури презентували світлини, наповнені теплом, щирістю та справжньою красою, красою без будь-яких бар'єрів та умовностей.
У Палаці культури відбулась фотовиставка дітей з особливими потребами.
До чотириріччя громадської організації «Кольори веселки» фонд Ігоря Палиця презентував для наших діток фотосесію під назвою «Діти – це наше майбутнє». А ми сьогодні вперше відкриваємо фотовиставку з цими фотографіями під назвою «Особливі діти веселкових кольорів».
Мета соціального проекту – не тільки привернути увагу до дітей з особливими потребами, а також показати їх внутрішній світ через мистецтво фотографії та допомогти цим дітям проявити себе за допомогою творчості.
Мені дуже подобається те, що громадські організації сьогодні, а особливо «Кольори веселки», організовують різні заходи для таких діток, згадують те, що ми сьогодні повинні бути активними і кожен працювати на своєму фронті.
Кожна світлина вражає своєю неповторністю, розчулює та змушує пишатись як організаторами події, благодійниками, за підтримки яких і відбулась фотосесія, так і, безперечно, головними героями цих фотографій.
Нам дуже приємно було бачити їхні щасливі очі, тому що відчути зірками себе. У них не так багато можливостей, на жаль, але дуже хотілося, аби ці діти, ця молодь мала змогу більше соціалізуватися, мала змогу більше проявляти себе.
Виставка залишає неймовірні емоції. На цих світлинах немає місця для смутку чи жалю, адже на фото ми бачимо усміхнених і сповнених позитиву дітей зі своїми мріями та захопленнями.
Дуже важливо, коли ми сьогодні приділяємо увагу, особливо сьогодні приділяємо увагу нашим дітям і таким дітям, діти, які мають особливі потреби.
І нехай ці діти настільки ж особливо сприймають світ, наскільки особливі і самі, головне, що вони, як і кожен з нас, напрочуд тонко розуміють міжнародну мову, мову любові та турботи.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» з перших днів заснування допомагає діткам з інвалідністю, молоді з інвалідністю. І, власне, «Кольори веселки» – це та громадська організація, з якою налагоджена вже багаторічна співпраця. Ми допомагали цій організації і з оздоровленням, запрошуємо також на новорічні події, допомагаємо дітям розвиватися. Ну і зараз організація звернулася з таким проханням задля їхнього розвитку, задля їхнього цікавого дозвілля. Вони організували фотосесію в національних костюмах. Ну і, звісно, фонд допоміг їм реалізувати їхню мрію.
Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.